Молодь Вінниччини навчають залучати гранти та реалізовувати власні ініціативи. В області відбувся воркшоп «Грантові можливості для молоді в громаді». Захід організував Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю обласної військової адміністрації спільно з Українським молодіжним фондом. У заході взяли участь представники учнівського та студентського самоврядування, а також громадських організацій.
Гранти – це не просто фінансова підтримка, це перш за все віра у потенціал, про можливість, масштабування мрій і як свою ідею чи проект реалізувати і побачити ефективний результат з цього. І от саме на це спрямована сьогоднішня наша зустріч. Впевнена, що ми отримаємо від наших представників Українського молодіжного фонду нові поради, рекомендації, а також нові можливості для нашої молоді.
Український молодіжний фонд працює з дві тисячі двадцять третього року та реалізовує державну молодіжну політику. Організація проводить прозорі грантові конкурси, допомагає молоді втілювати власні ініціативи в громадах. Директор Українського молодіжного фонду Микола Кобися розповів, що цього року Міністерство молоді та спорту України запустило платформу «Ізі». Це перший державний онлайн-простір, де зібрані всі можливості для розвитку молоді – гранти, програми стажування, міжнародні обміни та програми для молодих підприємців.
Важливо розказати про грантові можливості для молоді в громаді, бо це наймасштабніший проект Українського молодіжного фонду. Ми вже проїхали сто сорок одну територіальну громаду. І з того, що ми бачимо, що в більшості молоді, більше шістдесят відсотків молоді взагалі не знає, що таке слово грант, не про те, що вже чи його писали. Відповідно, в тому числі ми сьогодні розказуємо якраз в першу чергу теорію і практику, а як писати гранти відповідно стандартів Українського молодіжного фонду. В тому числі ми якраз сьогодні будемо креативити спільні ідеї, які б молодь хотіла, щоб були реалізовані в Вінницькій області безпосередньо. І це той ж момент, щоб ми визначили для команди в наступному році пріоритетні напрямки відповідно того, які ідеї сама молодь нам пропонує.
Учасники вчилися перетворювати власні ідеї на реальні грантові проєкти. Начальник відділу грантових програм Українського молодіжного фонду Віталій Крижанівський розповів, як ставити мету та завдання, планувати бюджет і визначати очікувані результати проєкту. Під час практичної частини присутні презентували свої напрацювання, а протягом кількох годин молодь отримала базові знання та дієві інструменти для реалізації власних ініціатив у своїх громадах.